Українське представництво Mercedes-Benz з німецькою пунктуальністю і чіткістю презентувало землякам дводверну двомісну модель A M G G T. Стрімка і рвучка навіть в статисі новинка привертає увагу і запам'ятовується пропорціями з видовженим капотом, зсунутим до корми кокпітом і лінією даху, що непомітно і елегантно перетікає в задній бампер. Сміливо відкриті назустріч трасі фари головного світла зі світлодіодними елементами органічно зливаються з великим логотипом, встановленим всередині радіаторної решітки в однозначно мерсівське обличчя. Та ж картина ззаду і з боків. Безпомилково мерседесівські лінії прикрашені функціонально-декоративними елементами на кшталт вентиляційних отворів з крилами з написом V вісім Biturbo, в якому і криється вся сутність Mercedes-Benz A M G. В залежності від версії G T чи G T S, чотирилітровий твінтурбоагрегат видаватиме чотириста шістдесят два чи п'ятсот десять сил і, що набагато важливіше для динамічної їзди, шістсот чи шістсот п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту. Це він перетворюється на розгін до сотні за чотири або три цілих вісім десятих секунди, а от потужність на триста чотири чи триста десять кілометрів за годину максимальної швидкості. Приборкувати подібну міць покликані композитні гальма відповідного розміру. Більша потужність – більший діаметр дисків. І не сумнівайтесь, у моделі тільки роботизована семиступенева A M G Speed Shift, з якою можна буде зосередитись на динаміці в атмосфері преміального хай-тек комфорту. Йдеться про оригінальну V-подібну центральну консоль A M G Drive Unit з принципово важливими органами керування режимами роботи двигуна і коробки A M G Dynamic Select, а також підвіски A M G Ride Control. В сумі виходить автомобіль, ладний посперечати з іншими авторитетами з Німеччини та Британії і виграти в залежності від потреб та смаків майбутніх власників цього однозначного красення. До слова, спецверсія A M G G T цього року виконуватиме роль автомобіля безпеки в чемпіонаті Формула один і вже дебютувала під час першого в сезоні гран-прі в Австралії. Знову ж таки, до слова, Mercedes-Benz продовжує домінувати в цьому чемпіонаті ще й в статусі чинного чемпіона. Коментарі зайві.